Вправа 112. Сплав містить 17% цинку. Скільки кілограмів цинку міститься в 520 кг сплаву? Ну що ж, давайте міркувати. Як нам знайти 17%? Що таке відсоток? Відсоток – це сота доля чогось. Якщо ми 520 поділимо на 100, то дізнаємося, скільки буде 1%. А таких відсотків нам потрібно знайти 17. Ну що ж, записуємо тоді 520 кілограм. Якщо ми поділимо на 100, то дізнаємося, скільки це буде 1%. Результат множимо на 17. І це дорівнює. Ну що ж, ділимо на 100, переносимо кому ліворуч на два розряди, то в нас вийде 5,2. Це буде кілограм, це 1%. Множимо на 17. І це дорівнює. Ну що ж, давайте знаходити добуток. Записуємо 5,2. 5,2, що множиться на 17. Множимо. 2 помножити на 7 – це 14, 4 пишемо 1, запам'ятовуємо, 5 на 7 – це 35, плюс 1 – це 36. 52 помножити на 1 – це буде 52. Додаємо. В кінці у нас буде 4, 6 плюс 2 – це 8, 3 плюс 5 – це 8. Один знак після коми ставимо і записуємо, що добуток у нас дорівнює 88,4. Записуємо в дужках чого? Кілограм. Отже, кілограм записуємо цинку міститься в 520 кілограмах сплаву. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Скільки кілограмів цинку міститься? Записуємо 88,4 кілограм. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відсотків від числа. На цьому вправу завершено.